Кожен населений пункт має свої проблемні питання. Серед переліку, напевно, найважливіше – це зайнятість населення, забезпечення сільчан роботою, в пошуках якої люди поспішають до інших міст чи за кордон, тому їх сільські оселі залишаються пустими. Сьогодні все частіше будинки в сільській місцевості купують не для проживання, а для дач, говорить секретар сільської ради Сніжок Галина Мосійчук.
Кількість населення, звичайно, зменшується, але порівняно із останніми роками в нас народилось трошки дітей. В дитячому садку побільшало, і ще таких до трьох років дітки є. Місце розташування населеного пункту, сприятливі природні умови, може так, чистіша зона, навколо ліси, ставки. Через то людям подобається.
Говорячи про статистичні відомості, то станом на сьогоднішній день у селі Сніжки є двісті вісімдесят шість домогосподарств, з них сто шістдесят – це двори з місцем проживання, двадцять один – з місцем перебування, шістдесят сім – дачних домоволодінь, тридцять ділянок під будівництво, покинуті будинки – вісім. І ця цифра осель без догляду менша за попередні роки. Зокрема, чотири з восьми знаходяться без догляду і проживання, стільки ж покинутих.